Уявіть собі горох, який витримує морози так само впевнено, як озима пшениця. Це озимий горох ен ес Мороз. Перший сербський сорт білкового гороху, створений спеціально для виробництва зерна. Потенціал урожайності сорту сягає шістдесяти двох центнерів з гектара. Сорт ультраранній. Збирають його навіть на десять днів раніше за озимий ячмінь. У середньому з десятого до п'ятнадцятого червня. Рослини заввишки від шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів мають вусатий тип листа. Завдяки цьому вони міцно тримаються одна за одну і не вилягають до самого збирання. Це суттєво полегшує механізоване збирання та знижує втрати врожаю. Кожна рослина формує у середньому два стебла з десятьма-чотирнадцятьма стручками. Насіння кругле, світло-кремове або зеленувате, з вмістом білка до двадцяти трьох відсотків. Такий показник робить ен ес Мороз чудовою білковою добавкою до кормів, яка може замінювати частину соєвого шроту. Сіяти горох ен ес Мороз слід з п'ятнадцятого вересня до двадцятого жовтня. Норма висіву становить сто - сто десять насінин на квадратний метр або близько двохсот - двохсот двадцяти кілограмів на гектар.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.